Друзі, а це вже цікаво. Зараз покажу вам. Ух. Ого, бачу, бачу. Ух ти! Оце вже, оце вже, оце так так, друзі. Сьогодні двадцять восьме липня. І як я вчора і говорив, ми приїхали в гори. Але Львівська область, не Франківщина. Жека вже не слухає. Ірішу <laughs> бігає десь. Вітаю, друзі! Сьогодні досить тепло, ну десь двадцять п'ять градусів. Сонячна погода, вітра взагалі нема. Приїхали сьогодні пошукати лисичку. Ну, от. Ну а там подивимось, може ще що знайдемо. Ну а все, що знайдемо, все побачите. Айда. Перша лисичка вже є. О, дві штучки. Бачите, воно підгрузки стоять. Іріша десь праворуч метрів двадцять від мене з собаками, зараз доженемо їх. Каже, е, підберезника знайшла вже. О, друзі. А ось і в мене підберезник. І бачите, який? Один і другий. Ну це дуже малий, не будемо його чіпати. Нехай підростає. Ну, а цього візьмемо. От ще два стоять. Але вже старі. А цього зараз подивимось. О, чистесенький. От таких би сьогодні знайти, то було б супер. Взяли з собою сьогодні два кошики. У мене трошки більший, у Ірішки менший. Бо сьогодні хочемо пройти далечко, ну відносно далечко. Тому, щоб не повертатися, мало ли. А? Ну, декілька лисичок. Підберезник. А, та. Тому, щоб не повертати, знаєте як. Бо зараз в цих місцях гриби йдуть. Марсик, де вся банда? Ось ще декілька лисичок. О, які. Жека. А десь поруч, напевно, вже і мама. А де ти є? Ага. А ось і ціла галявина підоречників. О, оці молоденькі. Ну, ми не по них. Підгрузки.
А воно ще лисичка. О! Одна, друга і третя. І гарна така лисичка, друзі. А ну, показуй, що в тебе. О, <laughs> і в мене також, бач, підберезник і трошки лисички. Так.
Може, треба туди трошки глибше зайти.
Да-да-да, підемо. А ось ще лисичка. О, як. От чую, гарно сьогодні буде. А, до речі, друзі, Іріша каже, що коли зайшла, бачила, я поки з вами здоровкався, бачила білий. Але такий вже ніякий. Це то означає, може, ми сьогодні і біленьких зустрінемо. Де ви є? Іріш? Не чую. Вперед пішла. Вона ці місця знає, так що. А воно ще лисичка. О! Бачите, і мала є. То означає, що вона... А воно ще. <laughs> То означає, що вона тут буде ще. А я казав вам по, по началу ролика, що зараз в цих місцях гриби є. І не тільки лисичка. О! Гарно, гарно. Поки що е, великими сімейками не знаходимо лисички. Отак от небагато, але все ще попереду. Похід наш, друзі, тільки почався. Взяли сьогодні з собою водички, місочки собакам. Перекусити бутики там, ну, так, щоб, о, автономно так походити. Далечко від машини вже відійшли. Так що все з собою є. Чуєш, Ріш? А там, бач, ліс взагалі інший, да?
Тут такими участочками змінюється постійно. Тільки вимкнув камеру, друзі, дивлюсь. Почудилось чи ні? Ні, грибочок. А ну-ка, підберезник чи що? Бачите? Ух ти. Щось в мене сумнів є. Напевно, це не підберезник, це горчак. Трошечки рожеве таке. Отак. Ні, цей грибочок не будемо брати. Але якщо вони є, то і повинні бути і білі. Ірішка щось знайшла, схоже на лисичку, але така велика. А ну зараз подивимось. Та, Іріш, лисичка. Та й гарна лисичка. О як. Бачите. Чистесенька. Що там в тебе? Ну, гарчак також.
Також гарний.
Я такий самий знайшов, бачиш тут, а тут видно, що тут рожеве, бачиш, під шапкою.
Такий гарний.
Гарний, да, але не то, що треба нам. Зустрічаються мухомори сіро-рожеві, бачите, які великі і маленькі. А голубінки зустрічаються, але старі. Жодної молодої не бачили. Воно, напевно, підберезник стоїть.
Березник наш?
Да, ну, але старий вже. Так що, друзі, от так от, бачите. Вчора були на схилах Дністра, взагалі нічого нема. Отак. А тут, ну, грибів багато. А це що? Сироїжка. Ви бачите, який колір. Ти бачиш? Ага. Жекері, пішли. Пішли. Здалечку подумав, що білий. <laughs> Бачите.
Бульба, щось ти так нас кудись повів, ми там і не вийдемо.
О, а тут штук десять їх.
Ага.
О, гарна така. Он надломив. Ну то нічого.
Там ще одна стоїть. О, дві. Друзі, а це вже цікаво. Зараз покажу вам. Ух. Ого, бачу, бачу. Ух ти! Оце вже, оце вже, оце так-так, друзі. Ви тільки подивіться, а? Бачите? Це все лисичка. Аметістова, до речі. Це незвичайна річ лисичка. Незвичайна аметістова. І воно вона ще йде, і воно. Жека, не потопчи грибочки. Бачите, інший колір. Та, да, буду збирати. Супер. Теж дуже гарна лисиця. Жека! Велика яка. Бачите? А чистесенька. Лисички, до речі, е, теж хробочливими бувають.
Не так багато, але є.
Да, не так багато, але також.
Ти зараз наступиш на он під ногою.
Де? Та тут всюди вони. <laughs> Які ж гарні вони. Оце так галявина. Ріжка також збирає там.
Така чиста.
Та да, да. Так, тут обережно не наступити. Бо вона тут всюди. Ух ти. Ось ще. Зараз такими кубками позбираємо, почікаємо і до кошика.
Ось, бачиш, грибочлива.
Хробочлива?
Ага.
Не бери. Ану. Бачу, бачу. Ага. Ось, бачите, у нас вже трошки є.
Зараз ці водохльоби поп'ють води.
Да, собаки поп'ють водички. Та й підемо далі.
Ще лисичка.
Ага.
Ану.
Ось.
Ну це вже звичайно, да?
Ось.
Жовта. Ага, бачу, бачу.
Там он, і там далі вон ще є.
Ага. Обережно.
Ну так, це, мабуть, звичайно така.
О!
Там на, на тому боці ще є.
Ну це вже все і це також. Це ще гарно. Так, як тут пройти? О, оцю візьмемо. І ось така кучерява лисичка. Але гарна.
Більба!
Підберезник, але старий. Воно ще лисичка. Гарна. І цю візьмемо. Поруч дві голубінки, але їх поїли, бачите. Ох і гарно сьогодні в лісі. Ще трошки поруч. О, і воно там вона ще йде. Небагато, але є. А у вас там що? Що у вас там? Що у вас? Друзі, здалечку бачу. Напевно, білий. Зараз подивимось. Чуєш, Ріш? Ну, зараз подивимось. Правий я чи ні?
Великий?
Ні, але білий. У, Ріш, дивись.
Ну, от бачиш. Я ж тобі казала, що я там старий бачила.
А, отак, друзі. Це перший біляш на сьогодні, а напевно другий стоїть. А ну зараз. Зараз подивимось. Оце валуй стоїть. Оце. А ото. А, ні. Це не білий. Це також валуй. О, да. Ну, здалечку схожі на білий вони.
Повільно ходимо, уважно дивимось, бо можна пропустити. Бачите, яка сироїжка. Побачив грибочок. Що, невже червоняк, а? Друзі, червоняк ще. Ріша? Ні, червоняк. Ось так. Який гарнюсик, а? Зараз ми його почікаємо. О, який красунчик. Чистий. До кошика. О, краса. Такий настрій, друзі, ну то просто, просто супер. Як гарно, що ми саме сюди поїхали. Далечко, але дуже гарно. Бачите, друзі, це ото, що ми вчора говорили. Гриб зараз більше в хвої. Ну, по крайній мірі, по тих місцях, що ми знаємо. А воно лисичка. О, яка. Ще дві. Тільки вимкнув камеру, друзі. Позаду мене ще лисичка. Одна, друга. Шека там носиться, третя маленька. Я тут, Ріш. Та, в мене також лисичка, Ріш. В мене також лисичка. Оця дрібна. Ця також. Воно ще йде. Але теж дрібна. Що там в тебе, лисичка?
Ага, та так якось
Та в мене також, да, вона так розкидана, да?
потрошку. Вон, бачиш, он трошки, там трошки.
Ага.
Але гарна така, да?
Угу. Але багато малої.
Ну, то я казав, да. Тут вона ще буде і буде, лисичка. Ну, бачите. А оце заберемо, сховалася. Ага. Яка гарна. Підгрузків багато. Бачите як. Дуже-дуже багато різних грибів у лісі. А ось і Ірішин червоняк. Та в мене такий самий. Та, такий самий чистий.
Так, класно.
Де ти тут знайшла, да?
Та ось.
Ага. Знайшов грибочка, бачите, як лисичка виглядає. Але це їжовик. Ти де? Такий темний ліс тут, ну, участочок ліса. Підберезник. Зараз подивимося, так, начебто гарний, але чистий, друзі, бачите? Гарний гриб. А ось поруч ще один підберезник. Тут як така ложбіна, яр такий. Підберезники полюбляють такі місця. Оп. А, ні. Не хребочливий, друзі, але вже ніжка така жорстка. Я тут. Собаки вже поруч, да, набігались сьогодні так що. А ну показуй, що там в тебе. О, та дуже гарно, друзі. І підберезники, підосичники є, біленького знайшли, лисички, ну, трохи менше за півкошика в мене і вирішив. Гарно.
Та нам вистачить.
Та вистачить, ти що? Гарний день такий сьогодні. Дуже гарно. Будемо ми виходити. Там лісова дорога, нам ще десь метрів двісті до машини, якщо я не помиляюсь. Десь так. Дуже вдала поїздка, друзі. Супер. Але треба їхати додому. З вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.